Автосервіс. Йде промивання радіатора печі в авто. Після процедури температура не особливо піднялася. Діалог майстра з клієнтом. Радіатор сильно забився, вже не промиється, тільки міняти радіатор. Скільки коштуватиме? Заміна радіатора коштуватиме 2000 гривень. Дороговато. За 1200 можемо купити ватні штани і черевики, як у мене. Доню, ти братика дуже хочеш? Дуже хочу, мамо. Тоді спи. Якщо дівчина нереальної краси любить тебе до нестями, пестить, цілує, балує і милує, то наймовірніше ти шпіц. Чому за будь-якого звернення на техпідтримку треба спочатку довести, що ти не дебіл? Ремонт закінчено не тоді, коли пішов останній працівник, а коли інет перестав тобі підсовувати рекламу шпалер, плитки та вікон. Народна прикмета. Якщо смартфон два рази падає на обличчя, пора спатоньки. Балакають два приятелі. Пощастило тобі з дружиною, але ти ніколи не розповідав, коли ви вперше зустрілися. Насправді випадково. Сидів я у кафе, і тут наші погляди зустрілися. Вона підійшла і сказала: «Який ти вродливий, тепер ми будемо разом». А ти? А що я? Тоді я часто курив, витримав тільки 3 квартали, і вона мене навздогнала. Жила була дівчина. У неї не було ні сорому, ні провини, ні совісті. Зате все інше було. Ще трішки позитива. Як ви думаєте, яка тварина була б найпідлішою, якби вміла говорити? Пишіть у коментарях, впевнена, буде весело та цікаво.